Вітаю, четвер, одинадцяте квітня. В студії Вадим Ярошенко. Це новини лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Росіяни вгатили по Миколаєву балістикою. Є загиблі та поранені. Евакуація родин із дітьми. Харківська ОВА ухвалила рішення. Кремль не заважає вступу України до ЄС. Туреччина запропонувала проєкт нового мирного договору. Окупанти по обіді обстріляли балістикою Миколаїв. Сили оборони Півдня у телеграм-каналі оприлюднили наслідки удару. На відео видно пошкоджені будинки, автівки та кров постраждалих. Кількість загиблих зросла до чотирьох. Травмовано п'ятеро цивільних, серед яких дівчинка-підліток, жінка та троє чоловіків, один у важкому стані. Харківська область ухвалила рішення про примусову евакуацію родин із дітьми ще з сорока семи прифронтових населених пунктів. Мова йде лише про ті, що близькі до кордону з Р Ф, зокрема Харківського, Богодухівського та Ізюмського районів. За інформацією військової адміністрації, у визначених населених пунктах проживають сто вісімдесят дві дитини. Самого Харкова це рішення не стосується, пояснюють в ОВА. Заспокоюватися зарано, бо в Р Ф не зупинений оборонно-промисловий комплекс. Таку думку в ефірі «Ранок Лайв» висловила речниця Сил оборони Півдня. Окупанти продовжують накопичувати снаряди для подальших атак по Україні. Відтак небезпека триває, каже Наталя Гуменюк.
Давайте пам'ятати про те, що не зупинений оборонно-промисловий комплекс у ворога, тому вже накопичення, яке сталося, це один факт. А другий факт, що вони продовжують його накопичувати, тому заспокоюватись зарано, давати собі поблажки зарано. Треба розуміти, що не тільки масовані ракетні атаки, а й точкові, до прикладу, з використанням балістики, завдають чимало біди.
сто сімдесят разів росіяни обстріляли ТЕЦ ДТЕК від початку повномасштабної війни. У прес-службі компанії зазначили, цитую, «Три страшні дати для української енергетики цієї весни – двадцять друге та двадцять дев'яте березня, тепер ще і одинадцяте квітня. Ворог продовжує систематично бити по енергетичній інфраструктурі». Кінець цитати. В Україні закінчилися ракети «Patriot» і «Айріс-Ті». Такий висновок зробив військовий експерт Юліан Рьопке після знищення внаслідок російської атаки Трипільської ТЕЦ на Київщині. Раніше Київська область вважалася надійно прикритою західними засобами П П О. Він також показав напрямки руху російських ракет, які вільно перетинають повітряний простір над Києвом, що також свідчить про бездіяльність української П П О. Водночас Європарламент відклав слухання звіту Єврокомісії до поставок Україні систем «Patriot». З відповідною пропозицією виступив євродепутат і екс-прем'єр Бельгії. Він запропонував скасувати звіт Єврокомісії про виконання бюджету ЄС за двадцять другий рік і заявив Урсулі фон дер Ляєн, що зараз є більш нагальні задачі.
Це скандал, що Європа стоїть з відкритими дверми для України, а Європейська комісія не спроможна навіть на пошук найнеобхіднішого.
Словаччина не проти вступу України до Є С. Прем'єр-міністр країни на брифінгу з прем'єром України Шмигалем заявив, що Словаччина не створюватиме перешкоди на шляху нашої держави. А також він повідомив, що його країна не проти транзиту сільгоспродукції з України, але має намір захищати свої національні інтереси.
По-перше, це є підтримка Словацької Республіки, якщо йдеться про Україну, і її амбіції стати членом Європейського Союзу. Це не спекуляція. Це є абсолютна повна підтримка. Ми всі прекрасно знаємо, що політичні заяви – це одне, що ми підтримуємо, але коли йдеться вже про конкретні кроки, то ми зустрічаємося з, з перешкодами. Ми не є країною, яка буде вам класти перешкоди на вашому шляху, а навпаки, ми хочемо допомогти, надати вам свій досвід, що стосується перемовин щодо вступу. Словаччина бажає Україні швидке стати, швидко стати членом Європейського Союзу, бо це є гарантія для перспектив країни, для розвитку країни і для мирного розвитку вашої країни. Ми тримаємо кулаки за вас.
Нагадаю, сьогодні прем'єр-міністр Денис Шмигаль прибув у Словаччину для проведення міжурядових консультацій. На порядку денному були співпраця у сфері енергетики, логістика, торгівля та підтримка формули миру президента України. Цього року Латвія надасть військову підтримку Україні на суму близько ста дванадцяти мільйонів євро, повідомив президент Зеленський. Глава держави подякував за готовність допомагати в захисті від агресії Росії стільки, скільки буде потрібно.
Передусім я дякую за вашу справді потужну підтримку. Дякуємо від усього нашого народу. Латвія також допомагатиме з відновленням та відбудовою, захистом критичної інфраструктури, розмінуванням, безпілотними технологіями та кібербезпекою.
Конгресмен коротко і ясно пояснив представниці Міноборони США, чому Україна має право завдавати ударів по ен пе зе Росії. Діалог відбувся паралельно з тим, як окупанти завдавали ударів по Україні та знищували об'єкти критичної інфраструктури.
Якщо хочеш виграти, не можна просто отримувати удари, не відповідаючи. То чому українці не мають атакувати нафтогазовий сектор Росії?
Конгресмене, ми непокоїмось ударами по цивільним. Це суверенний вибір України, проте висловлюємо побоювання.
Але нафтогазова інфраструктура в Росії належить Кремлю, правильно, це не приватна корпорація.
Вони належать приватним громадянам, які є частинами режиму Путіна.
Мені здається, ми маємо їх знищити.
Туреччина запропонувала проєкт нового мирного договору, щоб заморозити війну, повідомляє Нова Європа. Текст документа отримали всі три сторони. Серед умов договору – заморожування війни по існуючій лінії фронту, зобов'язання провести у дві тисячі сороковому році референдуми під міжнародним контролем на всіх українських територіях, окупованих Росією на момент заморозки війни, гарантії позаблокового статусу України до дві тисячі сорокового року, обмін полоненими за формулою «всіх на всіх» та щоб Кремль не заважав вступу України до Є С. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Слава Зе Ес У! Слава Україні!